Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну що ж, трампісти вирішили ударити власним побєдобєсієм по московському побєдобєсію. Так, Трамп оголосив 8 травня Днем перемоги Сполучених Штатів Америки над гітлерівською Німеччиною і заявив, що саме Сполучені Штати Америки внесли, зробили основний внесок у перемогу, так би мовити, над гітлерівською Німеччиною і взагалі коаліцією тих держав, які проводили агресивну політику у той час, і на звичайно в піку Путіну, де вже ця побєдобєсія, ну, набрало таких клінічних форм. Так, коли вже дітлахи, які народилися декілька років тому, так, у формі, на саморобних танках і всіх останніх кудись їдуть. Ну як куди? Ну, нападать на інші країни. Так, щоб вони були готові морально і фізично, звичайно, нападати на інші країни, їхні знищувати, так, оголошувати їх нацистами. Ну, було ж таке вже у середині ХХ століття. Ну, давайте повторимо, ми за ціною не постоїм. Так. Ну, от такі справи. Але в чому тут, говоря по-русски, заковыка? А заковыка вона в тому, що Трамп пояснив широкому загалу і, перш за все, американцям про те, що чому раніше не було цього побєдобєсія у Сполучених Штатах Америки. Ну, я думаю, що воно все одно таких клінічних масштабів не набере. Ну, просто народ не той. Так, у Сполучених Штатах Америки. Та й не тільки в Сполучених Штатах Америки. Не той.
Ну, московити ж андрофаги, вони попереду всієї планети, не даремно ж вони андрофаги, тобто людожери. Так, і от оцей стан людожерства, оцей стан вбивати, бомбардувати, так, дитячі майданчики, дитячі лікарні, пологові будинки, так, сонних людей у будинках. Це щастя для них. Ви почитайте їхні пабліки. Ну, це просто щастя. Це в них всередині оце сидить. Оце. Так що нічого дивуватися цьому побєдобєсію. У них сидить це всередині. Я постійно пояснюю, що це на генетичному ментальному рівні. Оце варварство і намагання убивати. Так ось, повернемося до пана Трампа. Він оголосив, що слабкі лідери, які були до нього, ну він же постійно наголошує на тому, що от аби він був президентом, то все було б добре. А ті, які були до нього, це були якісь невігласи, якісь, ну, слабкі лідери, так він виразився, що слабкі лідери не святкували от 8 травня як перемогу грандіозну. Так, а тепер, а він повертає, він тепер будуть святкувати, тому що він сильний лідер, на відміну від тих всяких, ну, звичайно, там Байден, Обама, Обема <laughs> і всі такі інші, які були слабаками. А він сильний. Ну, я можу з цим згодитися, сильний. Але якщо ти сильний, то чому ти лижеш дупу і цілуєш дупу Путіну? Чому він тобою крутить, як циган сонце, а не ти їм? І коли ти сильний лідер, я, звичайно, розумію, що це хід сильний. Так, в піку Путіну з його 9 травня раптом виникає те, що так виявляється ж там <laughs> ще хтось був у перемозі над гітлерівською Німеччиною, і не тільки над Угорщиною Хортістською, над Словаччиною і так далі, і тому подібне, над Італією Муссоліні і так далі, і тому подібне. Виявляється, там були інші країни. Так. І якщо ми почитаємо реальні цифри, просто неймовірні, скільки американці, ну, крім безпосередньої участі у війні, скільки вони поставили Радянському Союзі танків, скільки вони поставили літаків, Скільки вони поставили всяких студобекерів, скільки вони поставили снарядів і всього іншого, скільки вони поставили тушонки, <laughs> скільки вони поставили одягу всілякого військового. Так тоді виходить, що дійсно їхній внесок у, ну, якщо Радянський Союз за ціною життя не ставив ні в що, ну, я ж знаю це все. Я смію нагадати загалу, що мій батько, так, моя мати, батько капітан Радянської армії, мати сержант, в Берліні закінчили. Мій дядько Василь Андрійович Масляк, майор Радянської армії, теж закінчив в Берліні. Мій тесть, його батько теж воювали. Вони все це розповідали, оці всі дикі вибрики московитів тоді вже, під час Другої світової війни. То вони ж не змінилися, вони такими і залишилися. Так. І вони, звичайно, хочуть показати всім, всьому світу, що це вони переможці, а всі інші десь там збоку ходили. Ну, мені розповідали, який внесок був оцього ленд-лізу, якого донині нам немає проти нацистів московських. Чомусь немає. Незрозуміло. Від сильного лідера, який себе проголосив, ну, на весь світ, що він сильний, а всі ті були слабаки. Ну так, ну, <laughs> можливо, і так. Це, звичайно, сильний хід проголосити восьме число. Це в значній мірі нівелювати оте побєдобєсіє. Не знаю, хто там підказав. Все-таки, мабуть, відбувається зміна якась у адміністрації, і це коло оцих трампістів божевільних, воно, напевно, поступово буде розмиватися фахівцями в своїй справі.